Я можу відповісти вам лозунгами, що 2025 рік буде роком, який наблизить нас до вступу в НАТО, який наблизить нас до вступу в Європейський Союз. І у нас все буде надзвичайно прекрасно, але це буде нечесно по відношенню до себе і по відношенню до вас. Тому я бачу 2025 рік як важкий рік для України, незважаючи на те, чи продовжиться війна в 2025 році чи ні. Якщо вона продовжиться, то ми маємо далі бути стійкими, ми маємо не дати ворогу реалізувати свої плани на території України. Ми маємо зберегти державність. Якщо вона закінчиться, то буде відбуватися багато інших процесів по відбудові України, по розбудові економічних спроможностей, по реінтеграції військових, які будуть повертатися в цивільне життя. Ну а нам, військовим, треба далі готуватися до наступної війни. І треба бути підготовленими настільки, наскільки щоб ворог не захотів на нас нападати вдруге. Тому в будь-якому разі єднаємося разом до перемоги. Дякую.
За моєю спиною місто Костянтинівка. Колись ми приїжджали сюди на місцевий вокзал, щоб їхати далі на війну в Авдіївку. І в цьому році Авдіївка була окупована, вокзал Констахи знищений ракетою, а сама Костянтинівка стала прифронтовим містом. І до лінії боєзіткнення звідси залишилося кілометрів 10. Моя холодноярська бригада тримає тут фронт, і цей фронт тримають у важких боях. Утім, сили противника переважають в кілька разів. Тож, якщо все буде розвиватися так як само, як сьогодні, то, скоріш за все, в наступному році я вже не зможу стояти на цьому місці вільно, бо Костянтинівка буде знищеною і окупованою. Це місто врятує лише новорічне диво, і на це диво ми дуже-дуже сподіваємося, бо саме диво може раптом переломити ситуацію, надати нам сил і зберегти наступного року українські міста поблизу фронту.
Ніхто в цьому світі не знає, яким точно буде 2025 рік, навіть вищі сили. Але я точно знаю, якщо ми будемо зберігати єдність, тримати стрій плечем до плеча, нам вдасться прижати Російську Федерацію і як наслідок забезпечити сталий мир на довгі роки на нашій Богом даній землі. Зробити так, щоб наше небо було мирне та безпечне, як сьогодні, так і для майбутніх поколінь. Друзі, разом з вами точно зможемо.
Дорогі друзі, бажаю вам міцного здоров'я. Як я бачу світ у 25-му році з тієї точки, де я знаходжусь. Знаходжусь я в місті Краматорськ. А ще декілька місяців тому я перебував в місті Покровськ, а ще до цього в Торецьку і в Нью-Йорку. Так от, можливості знімати такі відео в Торецьку, в Нью-Йорку і навіть вже в Покровську фактично немає. Ці міста або частково окуповані, або ворог дуже-дуже близько. Тому як я бачу світ в 25-му році з цієї точки, де знаходжусь. Я дуже сподіваюсь, що ми особисто, ми як країна виживемо, і в нас буде можливість бачити Краматорськ, Костянтинівку, Дружківку, Дніпро, Харків, от хоча б такими, якими я бачу їх зараз. На цьому бажань більше не маю. Бережіть себе, слава Україні!
Слава Україні! Наступає 25-й рік. Я думаю, що цей рік буде набагато складніше попереднього. Ми зустрінемось з новими викликами, з якими не стикалися раніше, до яких нам треба буде адаптуватися, які скажуться суттєво на нашій оборонній спроможності. Якщо ми не будемо вживати відповідних заходів, ухвалювати відповідних рішень, ми ризикуємо втрачати більше людей, більше територій і ризикуємо втратити свою незалежність та свою державу. Не буде миру за 24 години. Ми не завершимо війну за 2-3 тижні максимум. І навіть протягом року ми не здобудемо перемогу. Тому нам необхідно довгострокове планування, стратегічне бачення нашого майбутнього і стратегія нашої перемоги. Ми маємо розвивати своє військо, розвивати своє суспільство, розвиватися як нація. Тільки тоді ми можемо чогось добитися. Ми маємо трансформуватися, зробивши певні висновки, інакше ризикуємо загинути. Наше майбутнє в наших руках.
Я бачу, що 2025 рік буде важким для України, можливо, в чомусь вирішальним. Я працюю в сфері БПЛА і думаю, наступний рік буде також роком розвитку цієї сфери. Ми нашою командою будемо намагатись зробити все, щоб бути на крок, а то і два попереду за нашого ворога. Маємо бути сильніші інтелектуально та технологічно. Але також потребуємо підтримку світу і, нарешті, рішучих дій. Чим швидше світ усвідомить, що терористичні держави є загрозою не тільки для України, а для всього світу, тим більше життів ми зможемо зберегти.
Чого нам очікувати в 2025? В засобах масової інформації останнім часом широко обговорюється тема, що це буде рік припинення війни. Можна припустити, що, скоріш за все, це буде рік, можливо, коли припиняться бойові дії, але війна не закінчиться. Противник заморозку бойових дій може використати для того, щоб накопити ресурси, підготувати резерви і спробувати ще раз ударити для того, щоб захопити ту ділянку нашої країни, яку вони планували з самого початку.
Що нам треба для цього? Нам треба використати цей момент для того, щоб підготувати наше військо, підготувати наші резерви і в тому числі накопити технологічний об'єм тієї продукції, який нам на даний час не вистачає. Що нам треба для цього? Нам треба ваша допомога, нам треба допомога держави. І тільки разом держава, влада, народ і бізнес. І разом з військом ми зможемо зупинити і перемогти нашого ворога.